Одяг літо, це у нас буде перший сорт. Вага такого мішечку 20 кг, а ціна 3,5 євро за 1 кг. Це у нас перший сорт. Розміри від XS по XXL. Чоловічі та жіночі. Подивіться, нам навіть тут попалася етикеточка. Сорочка з етикеточкою. Подивіться, яка вона крута. Тобто вона йде така двохколірна, з різними нашивками, тобто білого кольору. Ну, взагалі ви побачили, шорти великого розміру, це йде, пише 38. Наступна моделька — це ось такі штанішки лосіни. Тягнуться, як бачите, вони теж йдуть в дуже крутому стані. Наступна моделька — це у нас іде ось така футболочка, рукавчик іде до половини, розмір емочка. Наступна ще одна футболочка. Ось так вона виглядає, чоловіча в розмірі елічка. Так, це у нас сорочка чоловіча, розмір елічка. Це, до речі, бренд Next. Наступна ось така блузочка. Подивіться, яка легесенька, цікаві рукавчики. Всякі такі тут є зав'язочки, є такі бусинки. Такого плану блузочка. Наступна тут у нас ще одна блузочка. Розмір, на жаль, не бачу. До речі, пише Made in Франція. Наступна ось така моделька. Така футболочка поло. Топік. Ось такого плану. Ще одна футболочка чоловіча, поло. І подивіться, яка вона крутезна. Ось так вона виглядає. Наступне це у нас іде ось така жіноча майка. Ось так вона виглядає, теж іде в крутому стані. Шортики. Подивіться, ось такого плану шортики. Чорні, звичайні, класичні. Наступна моделька — це у нас іде ось така футболочка на довгий рукав або кофточка. Наступна моделька ось така футболочка. Так, ще одна майка жіноча. Розмір, я думаю, розмір 44. Ще одна сорочка чоловіча, XL. Ось так воно тут пише. В гарному стані. Ось така блузочка жіноча, легесенька, літня, класна. Білосніжна футболочка, точніше маєчка. Дивіться, яка тут така біла нашивка. Так, вперед. Ось така кофточка з довгим рукавчиком. Ось така моделька прозора. Наступна блузочка від Zara. Ось так вона виглядає. Ще одна кофточка на довгий рукавчик. Жовта така майка. Ось так вона виглядає. Так, це у нас футболочка, рукавчик до половини, розмір емочка. Ось така жіноча футболочка. Розмір. На жаль, не бачу розмір. Ось такого плану блузочка.
Ще одна блузочка. 20 кг по ціні 3,5 євро за 1 кг. І ви отримуєте цілий пакетик ось такого одягу. Це, до речі, йде така спортивна. Легенькі жіночі шортики. Так, чоловіча футболочка поло. Ззаду вона має надпис. Таке жіноче платтячко з кишеньками. Так, це у нас ось така накидочка. Вона така йде укорочена, з довгими рукавчиками. Легесеньке, таке класне літнє платтячко затягується на талії. Футболочка довгий рукав, чоловіча розмір XL. Ще одна ось така футболочка жіноча. Це у нас маєчка. Ось такого плану. Так, це у нас іде чоловіча така як сорочка. Футболка в розмірі L. Ще одна сорочка в розмірі XL. До речі, вона йде з коротким рукавчиком. Жіноча майка. Чоловіча майка. Одиниць тут орієнтовно 90. 90, 80-90 штук одиниць. Ось таке платтячко. До речі, так зав'язувати на шию. Розмір 14. Ось таке плаття, до речі, має довге підлогу. Також джинсики нам тут попадаються. Ось так вони виглядають. Ось такого плану є. Кофточка, футболка, лосінчики жіночі. Ще одна кофточка, довгий рукавчик. Ось така крутезна маєчка. Подивіться, як вона гарно виглядає. Дуже гарна маєчка. Кофточка на довгий рукавчик. Футболочка білосніжна в ідеальному просто стані. Наступна ось така кофта дуже великого розміру чоловіча. Джинси жіночі, демі, розмір 44. Так, це у нас ось такі джинси. Розмір, на жаль, не бачу. Сорочка. Блузочка, точніше, жіноча. Штани класичні, чоловічі. В ідеальному стані розмір тут, я думаю, що це розмір 49.
Львівська хвиля.
Наступна моделька ось такого плану. Штани вільні, жіночі, гарно тягнуться. Сорочка чоловіча, подивіться, якого синього кольору з коротким рукавчиком в ідеальному стані. Футболочка ось така чоловіча поло. Це у нас ще одна чоловіча футболка на довгий рукав, теж поло. Футболочка New Balance. Сорочка на короткий рукавчик. Ось така до половини рукавчик. Жіноча блузочка без рукавчиків. До речі, потрібно вивернути. Розмір 38. Ось така моделька. І жіноча ось така футболочка. У нас тут залишається буквально ще трішки. І це у нас був лотик вагою 20 кг. Одяг літо мікс.